Садиба в селі Браїлівка. Це сарай і літня кухня. Це дом. Беседка. Літня кухня з піччю і з банькою. Дом якби починається на другому поверсі, бо знизу на цокольному там гараж, підвал. Це технічна комната і кухня. Тут в цій комнаті унітаз. Зал. Наліво столова або кухня у нас була. Тут ванна. Сюди вниз пішов вход в погріб і в гараж. Піднімаємося на другий поверх. Поли дерев'яні. На другому поверсі чотири кімнати. Одна велика спальня і дві невеличкі кімнати, теж спальні.
А це загальна кімната, ми називали її ігрова кімната. І тут же вхід наверх на цей, ну, під кришу. Коротше. Так, виходимо з дому. Тут така кругла бесідка, великий круглий стол, скважина і колодязь. Це басейн. Наразі зараз не працюючий. Так, далі йдемо по нашому участочку. Тут, да, справа ось вуличний туалет. От, тут садок, дерева, яблуні, абрикос, персик. В цьому році, правда, така засуха у нас якась не поливала і трошки посохло. Так. Це просто садок. Тут раніше були городи, але зараз просто сад. Дорожка кам'яна, зліва справа кущі спіреї. Це ми виходимо вже на таку поляну. Самі садили, ну це далі лісок такий ми самі садили. А отут є павільйон для бджол. Пасіка на 40 вуликів тут розрахована. Далі такий затишний лісок. Гриби у нас тут бувають, бо є і сосни, і берези, і липки, бояришник є.
Перевертаюсь по іншій доріжці, вона йде по другій стороні саду. Теж дорожка кам'яна і спірея зліва справа. Справа від мене город, його не видно, бо тут висока спірея. Ну, на цій доріжці у нас літній душ. Ось це, і ми повернулися до нашого двору. Ще не сказала, що тут сарай.